І далі говоримо про те, що пілоти не помирають, вони назавжди йдуть у небо. Легендарний інструктор «Привидів Києва» та Герой України посмертно Михайло Матюшенко загинув після успішного виконання завдання поблизу острова Зміїний в червні минулого року. Його дружина Лариса поділилася спогадами про нього та власними переживаннями з нашою кореспонденткою Софією Чолас.
Книга, яка була придбана, власне, Михайлом Юрійовичем, військовий льотчик Антуан де Сент-Екзюпері, і його підпис в честь закінчення училища, 83-й рік.
Ці експонати – особисті речі полковника Матюшенко. В музей їх передала його дружина Лариса.
Коли пропозиція з музею поступила така, що ми щось би могли б чи віддати, я думаю, що це було саме доречне і саме, сказати, речі, які наближають іменно до того моменту, до тої ситуації, коли це відбулося і сталося.
Те, що його життя забере небо, відчула ще давно. Коли Михайло був лейтенантом, ледь не загинув. Його врятувала доля та збіг обставин.
На жаль, в нашому житті був такий випадок, коли він чудом врятувався, те, що було заплановано, вже прописано в льотній таблиці, було змінено буквально в останні хвилини перед вилітом. Він вже був в літаку, і його поміняли там за певних обставин на іншого пілота. І саме в цьому польоті літак потерпів аварію, власне кажучи, катастрофу.
Після військової служби працював підприємцем, та небо ніколи не покидало його.
У мене чоловік, коли обирав місце служби, те, чим він буде займатися в подальшому там місце роботи, він односібно приймав рішення, потім намагався вже мені цю ідею розказати, показати і схилити мою думку на користь того рішення, яке він вже прийняв.
Їх життя було насиченим та повним, каже Лариса, та згадує, завжди відчувала його підтримку і дома, і в роботі.
Коли вже, перебуваючи в Бучі, на мене по функціоналу покладались обов'язки організації будь-яких заходів, він завжди намагався бути рядом, якщо це не заважало його роботі.
Війна застала їх у Бучі, та Михайло зумів вивезти родину і повернувся на службу.
Він мені не казав, я сама здогадалась, і він мені не казав пафосних слів, що я підготував соколів, це він казав іншим, і це дійсно так.
А коли я почула про привидів, я зрозуміла, якщо винищувачі над Києвом, ну це явно Васильковська 40-ва бригада. Я знала, що він там. Я здивувалася, як швидко він міг мобілізуватись.
Він успішно виконав своє останнє бойове завдання поблизу острова Зміїний. Його тіло вдалося знайти не одразу.
Це система рятувальна, у якій знайшли останки Михайла Юрійовича. Його тіло прибило до берега Болгарії. І завдяки ось того, як його ідентифікували, похоронили, а речі передали їй.
Лариса згадує, передала музею саме ці речі не випадково. Вони відтворюють життєвий шлях Михайла.
Мені було на них дуже боляче дивитися, зберігати в себе, ну, навіть не знаєш, де їх покласти і як до них ставитися. Він дуже, я не знаю, ніжно і трепетно ставився до цієї ситуації, що він лишається пілотом. І ніщо не повинно було йому заважати коли-небудь, при будь-яких обставин, на чому-небудь літати.
В його честь назвали одну із вулиць у Бучі, та дружина каже, хоче зробити більше, аби вшанувати пам'ять про чоловіка.
Я про це багато думала і, напевне, я щось хочу зробити. Напевне, я просто ще не знайшла тої можливості, яку я вважала б, щоб була от достойна його пам'яті, його високого нинішнього звання.
Ми кожному із них вдячні за те, що ми можемо жити, ходити на роботу, жити більш-менш нормальним життям. А по-друге, звичайно, я ж везла до Києва із Бучі ці матеріали як інструктора, як наставника привида Києва.
Зараз вони зберігаються у фонді музею, та Ірина каже, хочуть, аби їх побачили і за кордоном. Софія Чолас, Валерій Ситюк, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».